За даними українського уряду, за кордоном лише на постійній основі працює понад три мільйони громадян України. Точна кількість заробітчан невідома, адже ніхто не знає, скільки з них працює неофіційно. За оцінками експертів, через пандемію коронавірусу в Україну повернулися до трьохсот тисяч заробітчан. Президент Володимир Зеленський у недавньому відеозверненні висловив надію, що вони і після карантину залишаться на батьківщині.
Зараз в Україну повернулось дуже багато громадян з-за кордону. Це добра новина, нехай і обставини такого повернення не найприємніші. Але рано чи пізно коронавірус обов'язково пройде і карантин закінчиться. Вважаю, що ми повинні зробити все і втримати цих людей на батьківщині. Нам дуже потрібні ваші знання та ваші вміння.
Натомість експерти з міжнародного працевлаштування вважають, що забезпечити роботою сотні тисяч людей, багато з яких не мають відповідної кваліфікації, нереально.
Більшість трудових мігрантів, які зараз повертаються, не зможуть інтегруватися в нашу економіку, вони не зможуть знайти роботу чи робочі місця з високою, з високою сплатою, з високою заробітною платою. Але все буде залежати від того, що за фахівці повернулися. Бо в нас в Україні зараз не вистачає зварювальників, у нас не вистачає людей, які працюють на сучасному обладнанні. І такі фахівці, я впевнений, зможуть знайти для себе місце, але їх кількість відносно невелика, і вони не змінять загальних тенденцій на ринку працевлаштування.
Більшість заробітчан, що повернулися, неохоче спілкуються зі ЗМІ. Дехто з них боїться звинувачень у тому, що вони нібито привезли в країну коронавірус. А дехто взагалі не хоче зайвий раз розповідати про роботу на чужині. Утім, за допомогою відеозв'язку нам вдалося поспілкуватися з кількома українцями, які нещодавно повернулися із заробітків. Стефанії Шиповал з Тернополя п'ятдесят вісім років, двадцять з них вона працює в Італії. Останнім часом їздить туди за кількамісячними контрактами баданткою, доглядає за людьми похилого віку. На такій роботі можна заробити майже тисячу євро на місяць. В Україну Стефанія повернулася наприкінці лютого, переживає, що кордони не відкриють, адже у червні вона знову має їхати на заробітки.
Я е, не маю пенсії на Україні. І не знаю, чи коли я буду мати, бо так як я стільки років перебувала е, за кордоном, у мене стажу є тільки двадцять два роки. Щоб на Україні отримувати пенсію, я ще замолода, а щоб прийняли мене на роботу, то я вже стара. Значить, мені е, потрібно їхати, е, щоб жити.
Я ж не буду, щоб мене діти мене, мене отримували, це ще зарано. Якщо не відкриють кордони, і я не зможу поїхати в Італію, я маю намір знайти тут роботу на Україні. Наприклад, доглядати людей похилого віку, бо я маю практику, значить, можу це працювати. Я зараз стараюся економити ті гроші, які за три місяці заробила, щоб мені вистачило на прожиття, заплатити комунальні послуги, йти вперед, а далі я таки сподіваюся, що я поїду, бо тому що я тоді залишаюся без нічого.
Людмила Стрільчук з села Горопай на Житомирщині вже два рази їздила працювати у Польщу на меблевій фабриці. Хотіла заробити доньці на весілля. двадцятого березня разом із подругою повернулася в Україну. Каже, якщо кордони не відкриють, це буде катастрофа. Під час нашої розмови Людмила перебувала на самоізоляції.
Це буде катастрофа. Як кордони відкриють, нам буде дуже важко, звісно. Я не знаю, як ми будемо жити, як ми виживемо. Я це не знаю. Чоловік отримує п'ять тисяч в місяць, а корова як отелиться, це молоко здаємо, то десь тисяча в місяць. Такий дохід у нас. три тисячі двісті злотих ми заробляли за місяць. На мебельній фабриці ми працювали, робили меблі. Треба вертатися, бо в нас немає де заробляти, в нас нема за що жити. На п'ять тисяч не виживеш в нас. Треба, мабуть, вертатися, якщо відкриють кордони. Польщі нас не звільнили, ми поїхали самі, але сказав цей роботодавець, якщо кордони відкриються, налагодиться, щоб ми приїжджали назад. Вони нас чекають у Польщі.
вісімнадцятирічний Арсен Сагінадзе вивчає готельно-ресторанну справу у Запорізькому національному університеті. Пандемія застала Арсена в Берліні, куди він на три місяці влаштувався працювати в готель. В Україну повернувся у середині березня. Після карантину хоче знову поїхати до Німеччини.
Я работал в сфере хаускипинга в отеле.
Я працював у галузі хаускіпінга в готелі.
То есть уборка номера.
Це прибирання номерів.
На самом деле это очень хорошая возможность и заработать денег, и посмотреть страну.
Насправді це дуже хороша можливість і заробити грошей, і подивитися країну.
Но, опять же, из-за такой ситуации я не заработал, наоборот, в минус ушел.
Але знову ж таки, через всю цю ситуацію я не заробив, а навпаки втратив гроші.
Хотел, получается, я заплатить за учебу, то есть там помочь семье и как-то на себя, там, может, не знаю, одежду, там, отдых, телефон новый возможно.
Я хотів заплатити за своє навчання, допомогти родині і щось на себе витратити, на одяг, відпочинок, можливо, купити новий телефон. У Німеччину я приїхав на початку лютого.
Я приехал в начале февраля в Германию, и вот первый зараженный, когда появился первый зараженный человек в Берлине, вот тогда уже началась, такие, началась немного паника, и отели уже, наверное, несли збитки.
Коли в Берліні з'явилася перша заражена людина, тоді вже потроху почалася паніка, і готелі вже зазнавали збитків. А потім мені мій шеф просто написав, що він дуже шкодує, але всі готелі групи закриваються.
А потом мне просто мой шеф написал, что он очень сожалеет, но все отели группы закрывают.
Якщо прийде запрошення від мого роботодавця, я би з задоволенням ще раз поїхав у Берлін.
Вот если придет приглашение от моего работодателя, я бы с удовольствием поехал еще раз в Берлин.
Ірина Лагодяк з міста Сторожинець Чернівецької області доглядає за дев'яностооднорічною жінкою на півночі Італії. Попри пандемію, вона вирішила залишитися, хоча дуже сумує за мамою в Україні.
Моїй мамі вісімдесят два роки. І вона просила, щоб я поїхала додому, але я вирішила, ні, я не хотіла вести цю біду своїм рідним на Україну. Мабуть, кожна третя сім'я, одна людина за кордоном. Якщо не в Італії, в Іспанії, Португалії, Бельгія, всі за кордоном. Дуже. Чернівецька область дуже за кордоном. Я дуже в зараз в хорошій сім'ї, гарна сім'я, дуже переживаю за нас, і особливо за нашу, це завжди питають, як мої діти на Україні, як моя мама на Україні. Дякуючи Італії, ми е, допомогли своїм сім'ям, і, і де були будинки, зробити ремонт, і де не було будинків, побудувалися будинки. Е, люди допомогли своїм дітям, що діти вже, наше покоління наших дітей, я думаю, що вже не поїдуть за кордони, не будуть в наймах, так як ми вже від, від, ми поїхали в свій час.
Вагомим є також внесок українських заробітчан в економіку країни в цілому. За оцінками Національного банку, вони лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році переказали на батьківщину майже дванадцять мільярдів доларів. А на нестачу робочих рук з України через перекриття кордонів на час карантину вже скаржаться у країнах Є С.